Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. І так я роблю розклад на кожен день і сьогодні про середу. Нагадую вам, що тепер ви можете стати спонсором каналу і отримати доступ до ексклюзивних корисних матеріалів, котрі будуть тільки для спонсорів. І так, вау! <laughs> І так, Меркурій – покровитель бізнесу і всього, що пов'язане з торгівлею, інтелектом, комунікаціями, логікою, наукою і письменницьким мистецтвом. Середа – це день сприятливий для інвестицій, бізнесу, купівлі і продажу. У цей день добре встановлювати зв'язки, заводити дружбу, партнерство, організовувати шлюб, подорожувати краще на захід, а носити зелене. Меркурій не любить тих, хто обманює, лінується вчитися, краде та хитрує. Більше спілкуйтеся з друзями та родичами в цей день. Наприклад, гарно навчатися грі на музичних інструментах та читати духовну літературу. Планета комунікації та вираження Меркурій тому робить середу прекрасним часом, щоб зрозуміти, що ви хочете і куди ви насправді прямуєте. Ідеальний час для планування зустрічей, заходів і будь-яких важливих викликів. І так, любі друзі, я вас щиро благодарую за будь-яку активність на моєму каналі. Прошу вас, пишіть лайки, свої коментарі, підписуйтесь, і ми починаємо. І так, прошу у Таро дати мені загальну подію, загальні енергії цього дня. Тепер цікавий момент цього дня. І що принесе вам радість та щастя в цей день? Далі, що бажано зробити в цей день і чого не бажано зробити в цей день. <clears throat> Ну і так, да, і тут у нас сімка кубків, ви бачите, п'ять пентаклів. Це якісь, можливо, в цей день будуть якісь втрати. Можливо, скоріш за все, це будуть втрати а, грошові. Тож, будь ласочка, спостерігайте, да, це п'ятерочки, це завжди, завжди як криза, ви знаєте, такий переломний собі момент, да, і п'ятерочка пентаклів каже про незадовільний ваш стан, да, як матеріальний, так і ресурсний взагалі, фізичний так само. От, тож, любі друзі, ну, в такому стані, да, ем, все ж таки тут, що можна сказати? Ну, ну, треба зробити просто зупинку, роздивитися, як я опинився в цій ситуації, розумієте? Чому зараз я в таких злиднях? Сімка кубків каже про те, що час вийти з ілюзій, да, можливо, ілюзії, які можуть бути в мене п'ять пентаклів, да?
А, там подруга каже, так пішли погуляємо, в тебе ж п'ять пентаклів, да, п'ять пентаклів, воно п'ять пентаклів. Пішли собі погуляли, нема пентаклів, да, залишили в, якого, в якомусь а, домі. Тож, а, будь ласочка, щоб не бути в такому вам стані в цей день, да, треба зняти а, якісь, вийти з ілюзій, зняти якісь рожеві окуляри, зрозуміти, да, що в мене насправді є, чим насправді я розпоряджаюся, а, які ресурси я маю насправді, да, не те, що я там в голові собі нафантазував, да, що п'ять це ге-ге-ге, ні, п'ять це половина від десяти. Це не багато, це і не мало, але це і не багато все ж таки, да? І дивлячись, чого ви тут хотіли, хочете, да? От, то можете залишитися в цей день без нічого. Тож, любі друзі, з ресурсами, з фінансами будьте свідомими. От, якщо кудись йдете, да, а, м, контролюйте свої покупки, да, а, тому що, бачите, сьогодні навіть ведична астрологія каже так само, да, середа гарний день для куплі, для продажу. От, але треба знову таки реально розуміти, да, мені е, добре, в мене п'ять пентаклів, я там щось продав, ну, наприклад, для себе, да, в мене п'ять пентаклів, наскільки мені їх вистачить, реально, наскільки мені їх вистачить, коли в мене буде наступний прихід грошей, да, от, і так далі. Або якщо ви щось хочете купувати, так само реально оцінюйте ситуацію. В мене п'ять пентаклів, а мені ще треба жити, а я оце хочу купити, да? От, тож просто, щоб ви за своїх, знаєте, тут просто, ну, тут помилки за, можуть бути, емоційності, да? От хочу зараз це купити і все, і все. Тому потім це буде як втрати для вас, да? Ви щось здобудете матеріальне, ну, тобто ви щось можете купити, але від нього не буде вам е, толку, розумієте, тому що ви все одно е, тут залишаєтесь тоді в злиднях. От, тож цей день все ж таки, а, стосовно цієї карти, будьте обережні зі своїми витратами, да, саме, ну, або плануйте їх, або, там, не знаю, беріть з собою якусь відповідальну людину, котра буде, знаєте, гаманця носити і перевіряти вас, да? Ти точно це хочеш? А в тебе п'ять пентаклів, а ти хочеш витратити вже чотири, наприклад, да? Давай з тобою подумаємо, ну і так далі. От, тож будьте просто обережними. Далі, вісім пентаклів, дивіться. Цікавий момент цього дня, да? От я гадаю, що ви, дивіться, в цій позиції тут людина, а, по-перше, треба тут прокачати жадібність і заздрість свою. І тут людина, замість того, щоб витрачати свій час на майстерність, на розвиток якоїсь своєї справи, там, ну, на будь-що, да, корисне, людина тут витрачає свою майстерність на інтриги, розумієте? От, тож, я гадаю, що цікавим моментом ви зможете того всього позбутися, зрозумієте, да? Можливо, вас хтось втягує в інтриги, ну, тобто, знаєте, як... Е- Якось так не, е, несподівано виходить, да, що е, начебто і там, наприклад, не збиралися пліткувати, але ви вже е, в, в течії подій, да, ви вже там про когось розмовляєте, засуджуєте когось і так далі. Да? От, або за спиною у когось щось там плетете з кимось. Да? От, е, тож цікавим моментом ви зможете тут через цікавий момент позбутися е, того, щоб вас затягували в якісь отакі от е, не, ну, не, не позитивні події, скажімо так. Да? От, тож будьте чутливі, не давайте себе справді нікуди втягувати. Ну і тепер, що вам принесе радість та щастя? Паж мечів. Ну ви знаєте, паж мечів радість та щастя вам принесе. Не зустріч з такою людиною. От, а те, що ви зможете знову-таки якимось чином уникнути такого спілкування, да? Е, можливо, як он там корова над головою пролетіти, да? Е, Повз такої людини. Дивіться, паж мечів – це не дуже розумна людина. Ця людина, вона може бути заздрісною, вона може бути настирливою, вона може пхати носа в ваші, взагалі, в якісь справи, котрі її не стосуються, ну і ваші так само, да? От, ця людина може бути, може надавати, знаєте, як медвежі послуги іншим людям, да? Тобто, ну я ж тобі допоміг, чим ти допоміг, не зрозуміла, да? Мені ще гірше, наприклад, стало. Ні, ну то ж від, не, не від того, там, що я, ну і ще щось, да? От, тож у вас буде щастя, вам принесе в цей день те, що ви уникнете якогось загострення. Можливо, це буде якесь загострення, котре ви зможете обійти, розумієте, що ви тут не залишитесь зовсім з нічим, да? От, а, ну, або якихось конфліктних ситуацій ви зможете уникнути, розумієте? І це, звісно, вам принесе і щастя, і задоволення. Що треба зробити? Десятка кубків, дивіться, перевернута. Це карта класна про родину, да, про новий початок. І тут, знаєте, і тут щось не то, карта перевернута. Це означає, що нема злагоди в родині, да? То що треба зробити? Свою всю енергію зберіть до кучі і направте її на своїх рідних. От хто для вас родина, кого ви вважаєте? Да? Можливо, ви з батьками живете, можливо, ну, справді у вас є там родина, да? Дружина, чоловік, діти і так далі. То направте всю свою енергію, все своє кохання, все, всю свою любов сюди. Це буде самий найкращий в цей день для вас варіант. Тому що тут такі карти, знаєте, треба бути трошечки, ем, ну, не в напруженні, я б сказала, да, а як, ну, я не знаю, українською, насторожі, знаєте, от як на, на, настороженим треба бути, да, все ж таки, щоб не вляпатися тут в якісь інтриги і ще кудись, тому що, ну, потім буде таке погіршення. От, тож цей день а, треба розібратися, да, тобто не через конфлікт розібратися з родиною, от, а, а через, ну, якусь подію, святкування якесь несподіване, да, влаштувати. Тобто придумайте щось, як ви можете налагодити Родинні зв'язки з тими, хто для вас дорогий. Ну і чого не треба робити, король кубків, да? Не треба дуже, знаєте, покладатися на інших, я б так сказала. З одного боку, з іншого боку, не треба ігнорувати так само таку людину. А, дивіться, ем, ну тут людина, так, ну король, зрозуміло, тут людина, скоріш за все, це людина, скоріш за все, це з ваших родичів хтось, да? Ця карта, ну, здебільшого, ну, в нас просто загальний розклад, тому це може бути і не родич у вас, і може бути і не чоловік, наприклад, а літня жінка, да? В будь-якому випадку ця карта каже про людину, котра старша вас за віком. От, а, і у цієї людини, от якщо вам треба буде тут якась допомога, то е, у цієї людини можуть бути ті зв'язки, котрі можуть вам допомогти, розумієте? От, тож не ігноруйте в цей день спілкування, да, з літньою людиною, котра може вам щось порадити, да, як там, ну, наприклад, в родині, як краще налагоджувати ті стосунки, да, як новий етап в родині, тому що тут про новий етап, і він мав би бути щасливим, розумієте? От, то вам зараз треба прикласти зусиль все ж таки, от, не ігнорувати, але і не підпадати, знаєте, іноді ця людина, ця карта каже про людину, котра хоче все ж таки, знаєте, як контролювати вас, да? От, то в цей день не варто підпадати під вплив якихось людей інших, навіть якщо це родичі, да? От, тільки якщо вам треба порада, тоді ви звертаєтесь, або якщо вам треба якісь зв'язки, наприклад, щоб вирішити якісь питання, да, тоді ви звертаєтесь до такої людини, тому що у такої людини можуть бути ті зв'язки, котрі вам потрібні. От, тож, а, здебільшого, бачите, Всесвіт вас підводить, да, розбирайся сам, розбирайся сам зі своїми проблемами, тому що тут тобі нічого не заважає перестати просто зливати свою енергію на інтриги і зайнятися своїм, своєю справою, да, можливо, якісь хобі хочете розвивати, щоб потім, наприклад, його монетизувати, можливо, бізнес у вас є, ну ще щось, можливо, там навчатися хочете, да будь-що, розумієте? Ну, а, це краще і перспективніше е, на майбутнє, ніж інтриги, розумієте, да? І в інтригах ви не, ну, зростати нема куди. От, ну і тут, да, так само, так само карта каже, що, ну, в принципі, то можна і уникнути цього, якщо просто залишитись вдома, наприклад, да, там ввечері кудись не піти і так далі, да, не, ну, і просто обійти цю ситуацію. Ось і все. От, тож я вам бажаю всього самого найкращого, любі друзі, запрошую на індивідуальні консультації. До побачення, з повагою, Софія.